9 березня відзначається 197-ма річниця від дня народження краси та символу українського народу Тараса Григоровича Шевченка. З цієї нагоди відбувся традиційний мітинг біля пам'ятника майстру рідного слова.
І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї. Та одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна.
Хай живе, хай живе рідна Україна, хай живуть, хай живуть славні козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть вороженьки на вічні.
А в історичному музеї цього дня також відзначали цю важливу дату урочистим відкриттям виставки етнографічного гуртку народних майстрів «Самара». Завдяки науково-дослідницькій роботі в архівах міста Дніпропетровська та Києва учасниками гуртку були відтворені рушники та костюми козацької доби 17 сторіччя. Вже майже 7 років існує цей талановитий колектив, який створила член Національної спілки майстрів народного мистецтва України Явір Надія Миколаївна. У 2007 році 10 учасників «Самари» отримали звання майстра цієї спілки, адже дійсно їхній талант заслуговує на визнання. Роботи, представлені на виставці, вражають своєю майстерністю та повністю відтворюють дух давних давен. Члени гуртку неодноразово приймали участь у всеукраїнських та міжнародних виставках. І зараз у жителів нашого міста з'явилася чудова можливість познайомитись з творчістю колективу. Тож приходьте до історичного музею та насолоджуйтесь старовинною українською красою.